Ось ці три ендотерапії йдуть, їдуть в Київ зараз до одного клієнта, який вирішив взяти три місяці. А, і одна йде у Київську, Київську область, а, терапія по зниженню, по підвищенню метаболізму також. Хочу додати, що перед тим, як я відправлю її на нову пошту, хочу додати, що якщо ви берете ендотерапію на три місяці, а це саме те, що я рекомендую. Рекомендую брати ендотерапію на три місяці, тому що ваш організм має звикнути до підвищеного тестостерону. Тобто так, зійти в гомеостаз. Це дасть вам змогу навіть по відміні курсу мати підвищений рівень е, тестостерону. Тобто, тому що ваш організм, він звик, що в нього багато е, гормонів андрогенів. Тому я рекомендую зробити тримісячний курс, відновити свої кістки, суглоби, тому що, як ви знаєте, тестостерон підвищений, він е, лікує ваше тіло. Не тільки зжигає жир, е, там, спалює жир чи нарощує м'язи, а він просто лікує. І когнітивно він лікує, захист від деменції, і він лікує серцево-судинну вашу систему, і, ну, як я сказав, вже кістки, суглоби. Тому замовляйте, і спробуйте і переконайтесь на, на власні очі, здавши тест крові та побачивши результат.